Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав інженер Вася, Проха, ЛТшка, Бачатик 12Т, офігенна ЛТшка, насправді дуже крута. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик. Обов'язково має бути майстер бої, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно відкрився.
Доброго вечора. Ми з України.
І попрошу без спойлерів надсилати реплейчик просто сам файлик. І за символічний донат я запишу цей реплей і викладу на канал ось в такому стилі коментування і такому-то огляду. Так, і так от. У нас Проха, нижній респ, стандартний бій. Шкода, не бачимо, яке обладнання на ЛТшки, тому що воно тут одне. Друг що, базове обладнання буде для ЛТшечки, для батика. Я думаю, все-таки потрібно збирати стандартну ЛТшну збірку. Ой, хороший пересвіт хвоїнки, та ти що? Просто божественний. Хвоїнка трошки в пиві, ну буває, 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 хвоїнка трошки в пиві. 900 асіста ізів. Проти нас лишається лише ЄБР 8, 7 рівня. Відповідно, ми тим ще й маємо по ньому інфу і спокійненько можемо піджиматися трошки вперед і проїжджати в пошуках противників. І так, опять-таки, поки у нас тут трохи ситуація затихла, в принципі, базове обладнання: копи в слот, оптика і малошумочка для батіка, це буде дуже круто. Скільки барабан нам там досили, особливо не, досил не потрібен, не ставиться, да. І там стаба, оце все без цього можна обійтися. Да? Вентиль там умовно нам особо ДПМ не додасть. Тому, виходить, просто танчик максимально ефективний, практично максимум ДПМ маємо в такому випадку все-таки, да. І максимум маскування, максимум огляду, максимум ЛТшного збірочка у нас може бути. Є інфа по йобрику, але далі їхати небезпечно, тому що він може поїхати, от, да-да-да, він розуміє, що йобрик може отако прокотитися і нас може зарентгенити, да? <clears throat> Ось за що я й говорю, ось така ситуація могла бути, те, що я якраз і говорив. Тому треба обережно чекати, поки цього йобрика, чи трохи бажано, звісно, щоб знесли. Ну, от якось хоча б його просадили, що він десь зайняв, ну, з центра втік до цього агресивного свого проката. Так, наш ЄБР натомість іде дуже агресивно, сьомого рівня. Це, до речі, зараз байт може бути. Нічого собі, вирішує постріляти. Ну, в принципі, куча кущів багато дуже, в принципі, це нормально.
Це було больно. Даєм каток, ламаємо ногу. Що, братан, больно в ноге?
Да? Але ризиковано все одно. Якби там стояв якийсь танчик, можна було піймати лампочку. Отлично, знесли йобрика сьомого рівня. Все, ЛТшок немає, тепер у нас відкрита дорога до противника по алеї, просто це всі easy виграється. Ще якби союзного ЄБРа знесли вообще весь світ, за світ би був би наш в цій ситуації. Як же неудобно тут трупик стоїть. Обминати його небезпечно, можна виїхати з кущів. Поки тут постоять і опять-таки спішить не треба куди. Зараз хай єбра знесуть. Хай єбра зразу знесуть, і потім буде офігенне світло в нас, офігенний засвіт буде у нас.
Ну, оце дуже небезпечно. Заслужують такий постріл на ЛТшки, тому що от потім тебе ловиш лампочку, тебе просто здуває.
Найс, альфа. У, це було больно.
Тебе просто здуває. Так, Ісуха зняла Йобрика, тепер наш фул світ залишився тут. Рахунок тим часом 3-4, мінус 1700 хп, согласно модику. Дуже багато противників на горі насправді. На алеї хто тут може бути? Три ПТшечки і Артулечка, да, судя по тому, хто що тут може бути. І то я сумніваюся, що тут Скорпіон є, тому що Скорпіон тут два фрага. Він, скоріше всього, грає десь в районі гори. Тому от така історія, тут за світом дуже мало можна отримати. Але вже тим не менше, 2К є, 848 урончика є. Зараз треба просто їхати висвічувати Ісуху. Думаю, тут АТшка, Емілька стоїть і арта. <clears throat> Якось так, я думаю, що тут присутні ці танки і то. Так, ось Ісуха, але це дуже небезпечно, я тобі треба тікати ж рентгениться. Як же ж ти зараз фартануло? Ти мав отримати би на 700 від
Ну об'ясніть, це що я зробив?
Ісухи, на 750 мав би отримати лице. Зараз дуже фартануло.
Ну таке.
Фартануло насправді.
Смерть ворогам.
Так, висвітлили ще два танка, а тежки тут немає. Получаємо 3500 майже асистику, 1350 урончику, непогано. Обожнюю цю ЛТшку, насправді, обожнюю французькі барабанні ЛТ. Цікавий мув, прочекує кустик, насправді правильно. Бо такі ситуації, що тут танка забували просто в оцих кущах, вони якісь там читерні стоять. <clears throat> Так, ну що, рахунок 7-5 вже, виходить, у нас ми перемагаємо, зелені перемагають по ХП, показує там порівну, але там, думаю, у нас оскільки трісовки не було, ми не бачимо, що було на горі. Зараз ми алею відіграли, зараз треба на ЛТшки зайняти центр і висвічувати оце все. Можна прокатитися десь тут по... Ой, вибачаюсь, верну тунчики. Можна прокатитися по 5-6 лінії вертикально покататися. І якщо буде противник наближатися, тоді вже трохи здавати назад. А так просто катаємося. Треба зібрати інфу, куди вони поїхали. Отак по холмику обережно проїхати, без втрачання швидкості бажано. Зібрати інфу, куди вони йдуть. Так, зараз можна стати барабан млеху роздати насправді. Або, ну, спробувати добити 110-ку також непогано. Ну, ой, хорош, хорош. І барабан млеху додати.
Welcome to Ukraine, сука. А куди ти собрався?
Досводиться треба. Досводимося повністю.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Блін, обожнюю цю ЛТшку. Більше подобається, знаєте, це баланс світла із дамагом.
Закрейся Москва.
Оскільки барабан може дуже хорошо дамажить, а і світить він також ця ЛТшка дуже може. Дуже може непогано. От хвоїнка це, по суті, чисто ЛТ, да, от французька барабан, хоч і барабанна. На ній стріляти набагато важче, ніж на цьому танку. Якось так от. Ну, чисто моя думка, знаєте.
У, це було больно.
Так, непогана, ну, як непогана реалізація.
А хто тут такий тікає?
Світимо, стріляємо, просто все круто.
Ну курва!
Світимо, стріляємо, просто все круто. Так, тут підсвітилися пацанчики небезпечні. Ну, в ідеалі. А, все, рентген піймали від сента.
Чи не піймали? Ну тепер точно зарентгенився цента. Ну і в принципі вже все, противники, можна сказати, закінчились. Просто заїжджаємо, роздаємо урон і не паримося так.
Що, братан, больно в ноге?
Ну але треба, щоб Скорпіон нас не забрав зараз, засейвитися треба дядь.
Ну таке.
Отлично, підсейвився. Підсейвився. І досвідчуємо просто противника, дограємо бій. Ой. Крута проха получилася в плані, переграв дуже круто хвоїнку. Дочекався, поки загине ЄБР противника, дочекався, поки загинув ЄБР свій. І далі розігрує. На жаль, я так розумію, базу захоплять, хоча не там 2К ХП лишилося. Можливо, і вдасться добити. Я би зараз в АТ-7 роздавав барабан, вона стоїть до нас лицем, але це не проблема, можна і крутанути взагалі без проблем. Ну, це така горошина, що ой, здорово, ще є асістик є сюди. Ну, каточок зря, дядь, каточок зря.
Я даже не знаю, куди я вистрелив, блядь, тільки що.
Давай просто урон. Це помилочка, зараз каток давати.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Ну. Просто, ну, що це таке?
Ну, игра!
Ну, що це таке?
Ну вернись в сім'ю!
Ну, що це таке? Просто видав з 4 2.
Що, братан, больно в ноге?
Просто роздай спокійно урон в жопу, вона тобі нічого не зробить. Це, я вважаю, помилка. Так, тут Бурас щось на нас пробує биконути, так дивлюся, да? Одну отдав, вже можна, в принципі, практично не боятися.
Я казав, тікай. А ти проскочим та проскочим.
Ну, правда, альфа могла би прокнути.
Нам ноги починили.
Добре, що з баски з'їхали, зараз ми підемо просто Бураска доїмо.
Давай вже без проскакувань.
І це буде майже трошка дахи, да, я так розумію.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Блін, оцей зум мільйон відсотків, це то таки доволі неприємна штука.
У, це було больно. Смерть ворогам.
І в нас одна тичка є на цента, блін, не встигли. Така непогана, так, швидка дуже проха получилася. Бистро ЛТшки відлетіли противника. І получилась моя трошка дашики, і майже 6К видимо асиста. І подивимося, що у нас вийшло насправді в цьому бою. І в результатах у нас все без змін залишилося. Так і залишилось 2908 урона, 5961 асистика. І виходить у нас 4 фрага, це да, непоганенько, сильненько, непоганенько. Шкода, ніяких розвідників дозорних ми не отримали, трошки ЄБР нам ці медальки поруїнив, катаючись по центру і парючись по зеленці. Да. Ну, маємо, що маємо. Дуже годні результати. 1708 чистого досвіду. Це дуже круто насправді. Це дуже круто. Хороша реалізація, в принципі, як для ЛТшечки, да. Особливо вважається, що стріляв на великій відстані, там коли в кінці теж не пробивав, до речі, за стрільбу в кінці це догана. Це, як то кажуть, наряд вне очереді, да, вне черги, поза чергою, якось так. Ну, там були трошки криво, ну як кривуваті, стрільба по цьому, по тяжикам, які в захваті, бо там тяжко було давати урон, відстань величезна насправді. Ну, в цілому ЛТшка просто офігенна, на мою думку. Прям, не знаю, мабуть, сильніша навіть за 1390 на своєму рівні. От так от. Отакий от бій получився. Цікава проха, гарно переграв ЛТшок, дочекався і вчасно поїхав висвічувати. Не фартануло просто то йому, знаєте, що зустрічний бій. Багато людей поїхало грати в сторону бази, відповідно, мало було на лей. Так би можна було десяточку тут би насвічувати вообще без проблем, я думаю. От така от історія.
В цьому бою. Нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплей на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути реплей з майстеросиком, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб відкривався коректно. І прошу, без спойлерів, просто реплейчик, мені скинули сам файлик, там палець, все на коментування. І за символічний донат я запишу цей реплей в такому стилі і викладу на канал. А на цьому все, народ. Все буде добре, все буде Україна. Переможемо.